Доброго вечора, ми з гаража. З вами Варяг. І сьогодні ми поговоримо про дуже класний інструмент. Скажімо так, він не професійний, але він масовий. І він масовий за того, що він класний. Давайте ж розберемося тоді, що ми придбали, чим ми так задоволені. Це в минулому році, тому ми вже практично рік не його використовуємо, цей інструмент, і ми ним дуже задоволені. І кому цікаво, давайте залишайтеся з нами, і зараз я вам розповім про це чудо.
Дядь Варяг, дай ключик на 8.
Ну.
Гарна кава, смачна?
Та.
Прикольно тобі каву попиваєш. Ключик на 10 дай. Не хоч другу допомогти. Це той же класний ключик. Дядь Варяг, а ти знаєш, що Жигулем можна розібрати ключ на 13? Жигуля ключом на 13.
Да, москвича на 14, то знав.
Ну то давай ключа на 13, бо в мене Жигуль. О, та в дяді Варяга тут клондайк справжніх ключів. Добре, дядь Варяг, ти зі мною в яму не полізеш?
Ні, у мене перерва на каву.
Дядь Варяг, блін! Дай ключ на 17! Дядь Варяг!
Да що таке? У мене є для тебе ще одна приємна новина.
Дай!
Новий інструмент! Я собі купив! Будь-який ключ замінить він.
Ніфіга сі, який він модний. 112. 112 наборчиків?
Та, не можна всього Жигуля розібрати, Сережа.
Вау! Та розібрати я не спорю, а зібрати ним теж можна.
При навиках можна.
Ну давай, буду пробувати.
Для тих, кому довго дивитися, ми вам просто представимо коробку. Ось його йде номер. Ну і, скажімо так, який у нас іде набір інструменту. Бачите? Тряскачка, біти, перехідник хекс одна друга, голівки, адаптер, головки глибокі. Отака штука. Це вже під 1/4 дюйма. Біти, перехіднички. А хто зацікавився в цьому, прошу, дивимося далі. Зараз я вам детально відкрию і покажу цей чудовий набір від DniproM на 112 предметів. І так, друзі, ось відкритий наш набірчик. Набір відкритий, не дивуйтеся, тут уже надписи постиралися, вони були в мазуті.
Протираю як можу, але є таке. Ну і так як ми використовували цей набір уже рік, як я вам казав, ми його використовували і під дощем, а трошки у нас є такі моменти, що він замазався, приржавів десь. Ну, це не суттєво, буде час, я його, звісно, знову покрию, почищу, тряпочкою протру в розчині для миття тормозних дисків. І вони будуть знову як новенькі. Що почнемо? Мабуть, почнемо з верхньої кришки. Хотів я вам показати карданчик під 1/4 дюйма, маленький подовжувач, вороток силовий на 1/4 дюйма. Є у нас такий перехідник 1/2 квадрат під хекс голівки, ну, хекс, тобто шуруповерти, всякі там різні гайковерти. Є навіть отака штучка у нас для цього призначена. Голівки єшки, тобто зірочки наші. Я вам покажу отак, щоб ви розуміли. Єшка, квадрат 1/2. Ну і розміри єшок. Є 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 14, 16, 18, 20, 24. Що саме прикольно, голівки в цьому наборі мають ще прокаточку отаку. Отакі насічки, що дуже зручно пальцями притримувати, коли вже майже викручено, доступ малий до болту чи до якоїсь гайки тої самої, і ти притримуєш пальцями, голівка не скользить у тебе в руках, а дійсно ці насічки дають зачіпатися за пальці. Ну, я працюю без рукавиць, мені в рукавицях незручно працювати, тому зачіп досить хороший, хоча дядь Сережа каже, що й в перчатках гарно зачіпається, гарно ним працювати. Потім, окрема справа — це ударні голівки. Ударні голівки у нас теж йдуть під 1/2 дюйма. Ударні голівки використовуються для таких силових, скажімо, навантажень. Ними можна, знову ж таки, через цей перехідник до гайковерта під'єднати її. І ними колісні болти, гайки зриваються на ура. Розміри у нас 16, 17, 19, 21, 22. Тобто всі балонні ключі, які можна було тільки тут використати, для балонних ключей у нас є все. Ну, також для інших задач вони теж підходять. Таких як дуже зажаті механізми, де потрібно зрив ударним інструментом, тому така штука є. Далі ряд верхньої кришки завершують у нас просто чудовий набір різних біток і викруток. Викрутки у нас ідуть ПЗ-очки 1 друга, PH 1 друга, ашечки йдуть. Отакі у нас чудові ашечки.
Бачите, це внутрішній шестигранник, якщо що. Хекси. Ідуть два. Ой, пробачте, йдуть H3, 4, 5, 6. Далі у нас SL-ки, тобто викрутка плоска. У нас теж йдуть четверка, п'ятірка, сімірка. І далі йдуть у нас уже торкси, тежки. Ну, торкс, щоб ви зрозуміли, це та ж сама зірочка, як на голівках. Торкси у нас теж йдуть 6, 10, 15, 20, 23, 27, 30. Далі у нас йдуть бітки, уже помощнее PH 3, 4, PZ 3, 4, SL 8, 10, 12. Ашки йдуть 7, 8, 10, 12, 14. Тежки 40, 45, 50, 55, 60. І йде отакий перехідник з хекса на 1 четверту дюйма під ці голівки. Дивіться, для того, щоб зручніше навіть було, у нас йдуть викрутки, PH-ки продовжуються нижче. SL-ки, звісно, вони зміщені трошки. Далі йдуть хекси, шестиграннички, вони теж зміщені. І у нас зірочки, в принципі, торкси одним таким блоком йдуть. Ну, до цього розташування ви звикаєте досить швидко. Скажете, а куди ж оце вкручувати? Нічого, я вам розкажу. Ось у нас є отакий перехідник, 1/2 дюйма під хекс. Воно досить чудово, досить чудово поєднується і можете далі крутити. Чудова річ. Погодьтеся. Ну і давайте вже нижній ряд розглянемо. Нижній ряд у нас ідуть стандартні голівки. Голівки у нас також починаються з десятки, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 27, 30 і 32. Ну і плюс, як я показував, перехідник хекс під 1/2 дюйма. Далі в нижньому ряду у нас ідуть голівки під 1 четверть, під маленьку тріскачку. 4, 4,5, 5, 5,5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 і навіть 14. В принципі, це максимальні розміри, які можна потягнути тріщіткою 1 четверть дюйма. І, в принципі, більше їй не треба. Також під маленьку тріскачку 1 четверть дюйма у нас ідуть подовжені голівки 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ну, це те, що потрібно, те, що саме частіше використовується. Ну і знову ж я скажу, що у всіх голівок ми маємо проточку, не проточку, а прокатку оцю насічки. Дуже зручні насічки. Кожна голівка має насічку. Кожна, кожна, кожна. Вони дуже зручні.
Потім стандартний подовжувач іде під одну другу дюйма. Іде у нас кардан під одну другу дюйма. Далі у нас в наборі присутні голівки для свічок, свічні голівки. Тут вони теж 21 дюйм, 16 дюйм. Тобто тут можна і мотоцикли відкручувати, і автомобілі, і Жигулі, і Мазди, і все, що хочеш. Все, що хочеш, можна відкрутити. Всередині свічного ключа, звісно ж, є резиночка, яка тримає свічку, коли вам з колодця з длинного. Ну, в Жигуля там доступ гарний. А, допустимо, в інжекторів, де свічка в голівці стоїть в колодці, дуже важко з колодязя доставати, тому оці приспособи досить чіткі. І до того ж, ви можете його як воротком на одну другу дюйма крутити, так тут іде і під ключик. Ось сюди у нас грані. Чудовий вибір, взагалі чудовий. Під одну четверть дюйма у нас іде отакий подовжувач гнучкий. Ми маємо таке. Ми маємо викрутку. Її можна використовувати як із цими біточками, викруточками. Ми можемо до нашої викрутки додати отакий вороток і трошки допомогти собі. Це теж рішення прикольно. Ну, також ця викруточка має одну четверть дюйма, як я вже сказав, під цей вороток, і ми можемо використати тріскачку. Зараз ми ще повернемося до тріскачок, бо це окрема тема в цьому наборі. Ми маємо ще отакий подовжений подовжувач. Тавтологія, подовжений подовжувач. Уявляєте? Якщо у нас отут стандартний подовжувач 1 четверті дюймів, то цей більший практично в два рази. Комбінувати ці прилади можна <laughs> як завгодно. І да, на подовжувачах, подивіться, яка гарна проточечка, яка чітка проточечка. На кожному подовжувачі присутня ця штука, що дуже полегшує роботу. Бо бували у мене такі набори китайські, з якими я довго мучився, коли це все відполіроване, руками вже на виході з важкодоступного місця втримувати досить неприємно, трошки воно портить. А тут якраз оці насічки, прокаточки роблять своє діло, робота пришвидшується. Маємо ще в наборі отакі шестиграннички, Г-образні ключики. Ну, ними, чесно кажучи, я не користувався. Поки що не доводилося. Далі подовжувач. У нас цікавий подовжувач. Це і вороток силовий на одну другу дюйма, і подовжувач довгий, знову ж таки, да? І оця штука ще цікава. Ви не повірите. Можливо, хто не знав, коли ви знімаєте оцю штучку, Це ще являється перехідник. 1/2 дюйма під 3/8 дюйми. Да, тріскачки в наборі під 3/8 дюйма немає, та й вона, в принципі, не потрібна, але коли у вас є під 3/8 дюйма і вам потрібно на голівку перейти 1/2 дюйма, ну, бувають такі ситуації, особливо зараз, коли ремонтуєш, часу обмаль, потрібно швидко. Ця приспособа дуже гарна, бо вона у тебе під рукою і завжди це класно. Якщо у тебе там у товариша трещітка йде на 3/8 дюймів, не потрібно окремого переходника, він завжди є у тебе під рукою. Ну і тріскачечки. Я казав, що це окрема тема. Вони йдуть мілкозубі, ці тріскачки. Вони йдуть на 72 зуба, 1/4 дюйма і, звісно, 1/2 дюйма квадрат. Чому квадрат 1/2 дюйма і 72 зуба це гарно в тріскачки? Тому що якщо важкодоступне місце, коли у вас зуби досить широко розставлені, їхня кількість мала, дуже незручно в важкодоступних місцях прокручувати. Ну, як то, наприклад, ви просто берете, затиснули і отак ви крутите по міліметру, ну ви можете його відкрутити. Якщо ж тріскачка має більше зубів, у вас хід рычага більший, і ви в важкодоступному місці в щось впираєтеся, ви не можете то зробити, ви починаєте пальцями крутити, час у вас при цьому досить побільшується. Плюс анатомічна форма тріскачок дуже прикольна, вони йдуть вигнуті, не прямі, вони йдуть вигнуті, це досить прикольно. Ручка досить удобна, у неї йде вставочки отакі під пальці, все досить чітко лежить в руці. Ну, от, у мене рука <laughs> середньостатична, в принципі, не маленька і не два кулака, як в людей бувають там з ростом в 2 метри, <laughs> бувають руки великі, бувають маленькі. В принципі, ручка підігнана от для середньостатичної людини, ну, просто вона лежить в руці, як влита. Нею досить зручно працювати, досить все це зручно працюється. Ось такий наборчик. Я кажу, в ньому є все, що потрібно. Звісно, що ну, це не весь набір автомеханіка. Ну, коли у тебе під рукою отакий кейс зручний, з отаким набором, ну, робота дуже-дуже приємно йде. До того ж, воно накривається для перенесення, для зберігання. Іде отака вставочка на голівки. Ну, я кажу, на жаль, що часу мало, і оця пластикова вставка нам не зберегла голівки від вологи. Бо коли працюєш під дощем, ну, звісно, що ти її кладеш десь в автомобіль, і трошки отаке виходить. Проте, коли ви закриваєте цей кейс, оцей поролончик, оця штучка, воно все в кейсі акуратно лежить, застібки поставили, і у нас отакий набір. Він не розпадається, не громихає, досить зручно ним користуватися. Досить зручно.
Ось, бачите, таку цяцьку я вам показав. Ну і те, що я вам розповідав, хлопчики і дівчатка, те, що було куплено в мене раніше, бо в мене головки зберігалися в консервній коробці. Це взагалі треш. Це вороток, такий підкалений на 1/2 дюйма. І подовжувач. От те, що я казав, цим подовжувачем користуватися незручно, бо він не має насічки. Тому зараз я з цим набором використовую його в якості кінцевого. Тут голівка, це йде там, або карданчик голівка. І потім іде дніпроемовський подовжувач, де я можу біля тріскачки спокійно пальцями притримувати і відкручувати, прокручувати. Бо коли, наприклад, трошки йде підкусий гайка по різьбі, різьба вже поганенька, то дніпроемовський вороток пальцями можна отак просто прокрутити і відкрутити ту гайку. З цим так не вийде, бо у тебе пальці слизькі і просто по цій полірованій сталі сприскують, що не дуже зручно. DniproM в цьому плані продумав в своєму наборі. Ну і що я хотів сказати про цей набір інструменту, які у нього плюси? Плюс те, що у вас у зручному кейсі є набір всього необхідного, що для вас має знадобитися в ремонті або в відновленні. У вас все під рукою. З ним досить зручно подорожувати. Ну, от, як виїзд технічки, коли у вас просто йдуть радянські оці ключі без накидного, ну це якось неінтересно. Або як все в коробці воно перевернуто, ви починаєте шукати, коли ще шкода часу, дуже обмаль часу. У вас то нічого під рукою немає, ви починаєте в коробці переривати ті головки, десь ту тріщотку. Дуже ергономічно те, що він розложений, він відкритий, розложений. І, в принципі, ти до нього привикаєш буквально за пару ремонтів, ти вже під руку свою привикаєш, де що лежить, і ти машинально береш все, що тобі потрібно вже. Ну, хто багато крутить, той вже на око бачить гайку, це 10 чи 17, ага, ти руку потягнув, ти візуально його підхоплюєш собі і працюєш. Дійсно, що в наборі якби не хватає? От по-любому ж дядь Сереж скажуть нам, що в наборі не хватає. В наборі не хватає молотка, викрутки, <laughs> що там ще, я не знаю.
Мозгів, <laughs> запасних некоторым.
Лома, монтіровки. Да, хлопці, я згоден, що потрібна ще викрутка, потрібні ще набір ключів рожково-накидних, ще щось. Але вибачте мене, це набір саме тріскачок і головок. Тому це окрема каста, а вже будьте ласкаві, набір викруток, набір ключів, це вже йде інша тема. І, до речі, тоді, коли була акція, так, ми придбали набір і нам дали ключі, які ви бачили на початку цього відео. Ми взяли ключі 8, 10, 13, 17. Ну, це, в принципі, споміжні ключі, коли потрібно відкручувати двома ключами, бо це найбільш часто використовуємо ключі.
Ми взяли ще в подарунок от такий маленький доповнювач до нашого інструменту. І дійсно ми приємно задоволені якістю. В DniproM досить таки пристойна якість. От саме, я не скажу, що там супер-пупер професійного рівня, там аж, я не знаю, от прям профешн, там, як скажімо, Milwaukee. Але приємність цього, що це золота середина на даний час, на даний момент. Воно як рік тому було актуальне, воно і зараз актуальне. Це золота середина любительського напівпрофесійного інструменту і приємна ціна. Бо за подібний набір, ну, скажімо, Hans, ви витратите, ну, я б сказав би, в півтора-в два рази більше коштів. І, в принципі, що той набір можна перервати, коли не включати мозги або мучити. І можна й DniproM порвати. Все можна порвати, якщо до того відноситься похабно, без якогось навику слюсарного, без розуміння, як ним працювати. Я думаю, що ми випустимо на нашому каналі ролик про те, як потрібно працювати інструментом. Будемо якось піднімати технічний рівень. А наразі на сьогодні у нас все. Я вам розповів про цей прикольний набір, тому якщо ви бажаєте чимось займатися таким, як ми, крутити, ремонтувати, щось створювати, вам така штука буде необхідна, тому я рекомендую. Можете купляти таке, воно вам точно пригодиться. Ну і підписуйтесь, ставте лайки, ставте нам запитання, коментарі, ми все то читаємо, відповідаємо. Залишайтеся з нами, далі ми працюємо знову ж таки для вас.
Що я хочу сказати, коли я брав даний набір, а я саме поставив питання рубом, ми беремо або цей набір, або ми дуже сильно лаємося. А мені продавець дав гарантію на цей набір, на тріщітки 3 роки гарантії, на головки 10 років гарантії. Не помню на що там довічна гарантія. А тепер скажіть мені, будь ласка, який інструмент має гарантію на головки 10 років? Це перше. І друге, у цього інструмента є один недолік. Він зараз не ламається. Дядь Варяг, дай ключа на 10. А хрена ти мені його тикаєш, я все одно машину не крутю. <laughs>